Леся Українка контра спем сперо. Геть ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у в любосінні Промунуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надій таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я навбогім сумнім перелозі. Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду й даних сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодова, міцна, може, квіти зійдуть і настане, Що й для мене весела весна. Я на гору круту крим'яную, буду камінь важкий підіймать, і не сучива гуту страшную, буду пісню весело співать. Довгу темної нічку не видно, не ні на хвильку очей. Се шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надій, таки сподіватись, буду жити, геть, думи, сумні.